Чуєш? Так лунає звук серця. Із лютого наші серця та руки б'ються в єдиній силі проти російського ворога. Та наша зброя в цьому супротиві – це не лише байрактари та джевеліни, а й свідома людська обізнаність. А з цього моменту нашої сили в інформаційному просторі стає ще більше. Адже прямо зараз стартує масштабний YouTube-канал «Моя Україна». Медіапростір для справжніх українців. Лише на каналі «Моя Україна». Хто підтримує нашу державу в битві проти агресора? Куди просунулись російські війська в своєму наступі? Та чи закінчиться найближчим часом масове відключення води та світла в українських оселях? Ситуація в окупованих та деокупованих населених пунктах України. Хроніка падіння Кремля. Все це та багато іншого ви зможете дізнатись у нас. А ми співпрацюємо виключно з достовірними джерелами. Кожен день на каналі найсвіжіші події з фронту, оперативні політичні, соціальні та побутові новини, компетентні поради експертів і не тільки. І все це об'єктивно та без зайвих прикрас. Підтримай українське. Підпишись на канал, тримай свою інформаційну гармату та слідкуй за подіями, бо це моя Україна. Україна кожного з нас, єдина і непохитна. Головні новини України на каналі «Моя Україна». Звільнимо та відбудуємо Україну. Відсвяткуємо перемогу разом. Ворог намагається покращити власне тактичне положення на Лиманському напрямку. Водночас військо кремлівського фюрера зосереджує зусилля на наступальних діях на Авдіївському, Бахмутському напрямках. Протягом минулої доби загарбники безуспішно намагалися наступати на позиції українських військових в районах більше, ніж 15 населених пунктів. Всі атаки росіян були зупинені. Минулої доби російські терористичні війська завдали 5 ракетних ударів та здійснили 42 обстріли позицій українських захисників населених пунктів з використанням систем залпового вогню. У Генеральному штабі Збройних сил України наголошують, що ворог не покидає власних планів щодо завдання ударів по цивільній та критичній інфраструктурі населених пунктів країни, а також знищення енергетичної системи України. Російські загарбники продовжують вести провокаційні дії у прикордонних районах, а також здійснювати обстріли позицій українських військових та цивільної інфраструктури населених пунктів. Наразі у Генеральному штабі ЗСУ не бачать ознак формування угрупувань для повторного наступу з російського та білоруського кордонів. Окупанти продовжують здійснювати вогневе ураження населених міст, розташованих вздовж лінії зіткнення. Найбільше страждають від збройної агресії Куп'янський, Лиманський напрямок, де ворог використовує всі види озброєння для стримування контрнаступу українських військових. Авдіївський та Бахмутський напрямки залишаються найактивнішими. Загарбники регулярно обстрілюють позиції українських військових, намагаються вести наступальні дії та в деяких районах мають незначне просування. Під вогонь противника на цих напрямках потрапили більше ніж 15 населених пунктів.
Стало відомо, що російські війська мають невелике просування в районі Бахмуту та центральної частини міста Мар'їнка. Також росіяни тимчасово отримали контроль над населеним пунктом Яковлівка. Продовжуємо вірити в підрозділи Сил оборони, які наразі знаходяться на Бахмутському та Авдіївському напрямках. У розвідці Великої Британії повідомляють, що бункерний дід відправив в Україну оперних співаків, акторів та артистів цирку для розваги російських військових. Таким чином, військове та цивільне керівництво терористичної федерації докладає максимальних зусиль для підтримки власних військових. Британська розвідка має дані про те, що у Міністерстві оборони Росії планують створення двох прифронтових творчих бригад та закликають дарувати військовослужбовцям музичні інструменти. Я навіть не знаю, як коментувати такі плани Міноборони Російської Федерації. Що росіяни будуть робити з тими музичними інструментами, коли вони навіть шкарпетки мародерять в українців? Що думаєте з цього приводу? В Інституті вивчення війни повідомляють, що іміджмейкери кремлівського фюрера планують зобразити диктатора лідером, який максимально підтримує зв'язок з російським народом. Так, наприклад, найближчим часом бункерний дід може відвідати урочисте відкриття індичої ферми. Як ви вважаєте, чи зможуть такі безглузді заходи зробити з хворого бункерного діда народним президентом? Ну і ще трішки новин з-за поребріка. Олександр Дугін, один з головних ідеологів Кремля, запропонував власний спосіб розв'язання демографічної проблеми Російської Федерації. Чиновник запропонував відійти від модерна до традицій, заборонити аборти, розлучення, а також запровадити нові види покарання, наприклад, за крадіжку – шибениця, за блуд – на багаття. У цікаві часи живемо. Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні думки в коментарях. На даний момент це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую, що продовжуєте підтримувати канал «Моя Україна». Ваша активність у вигляді репостів, коментарів та лайків допомагає підіймати рейтинг каналу. А це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про те, як живе Україна в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. Тримаймося, ми обов'язково здолаємо ворога. До наступних зустрічей у випусках «Моя Україна».